Діти, добрий ранок! Залишайте звичні справи та йдіть на заняття. І зимове, і цікаве, що розкаже вам чимало. В різні боки поверніться, один одному всміхніться. Я сподіваюся, що подарувала вам гарний настрій і хочу, щоб ви послухали один віршик. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замила усе зима. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Діти, це віршик про пташок, які залишились з нами зимувати взимку. Пропоную вам послухати і подивитись історію про життя птахів взимку.
Сьогодні ми знову разом із Запитайликом відправляємося в цікаву і незвичайну зимову подорож та будемо спостерігати за птахами, які залишилися зимувати в рідних краях. Птахи – теплокровні істоти, тому багато птахів залишають засніжені рідні місця і відправляються на зимівлю в теплі краї. Основні причини, через які птахи відлітають взимку на південь – відсутність їжі і холод. Але є птахи, яким холод не страшний. Сьогодні ми більше дізнаємося про пташок, які зимують в наших краях. Минулого разу, мандруючи зимовим лісом, хлопчик повісив для птахів годівничку. Тож сьогодні разом із Запитайликом ми побачимо, які птахи зимують у лісі, та підгодуємо пернатих друзів. Першим до годівниці прилетів спритний горобець. Горобці – птахи товариські і схильні селитися колоніями. Утворюючи зграйки, горобці легше помічають небезпеку і швидше знаходять корм. Ці пташки невибагливі у виборі їжі. Проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються насінням, зерном, хлібними крихтами. У народі кажуть, якщо горобці дружно цвірінчать узимку, це на тепло. А ось на цвірінькання горобця прилетіла і ворона.
Ці птахи досить обережні та спостережливі. У люті морози вони сідають, тісно притиснувшись одна до одної, заховавши голову під крило і розпушивши оперення, яке добре зберігає тепло. Народна прикмета. Ворони взимку кружляють у повітрі, це перед снігом. Ворони розкаркались на заметіль. А ось прилетів і дятел. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Зимують вони у дуплах, які самі видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. Завітала в годівничку і синичка. Це дуже красиві та працьовиті птахи. Вони великі трудівниці. Готуватися до зимового голоду починають ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати та сховати до п'ятнадцяти кілограмів насіння і зернят. Проте взимку не завжди їм вдається знайти схованку. Тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. А ось і галаслива сорока. Її не переплутаєш ні з одним іншим птахом. Голова, крила і хвіст сороки чорні, а живіт, плечі та боки білі. Тому сороку і називають білобокою. Її неможливо переплутати і завдяки гучному, типовому тільки для сороки крику. Наприкінці лютого, перед розмноженням, вони поводяться шумно, ганяються один за одним, розпускаючи віялом свої хвости і влаштовують танці. В народі кажуть, сорока близько від житла літає, під стріху гнеться, бути віхолі, вкладається спати на похолодання. А ось і красень снігур. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти якусь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Цікаво знати, що із ягід снігурі вибирають насіння, а м'якоть викидають.
А ось іще один поціновувач ягід – омелюх. Усі види омелюхів носять на голові чубчики. Свою назву вони отримали за те, що люблять білі і соковиті плоди омели. На території, де ця ягода проростає, вони затримуються надовго. Відвідує годівничку і сизий голуб. Цих птахів можна побачити майже в кожному місті. Понад п'ять тисяч років назад людина приручила сизого голуба. Від того часу голуб не відчуває великого страху перед людьми і не втікає. Харчується зерновою їжею. Народна прикмета. Голуб, відпочиваючи, ховає одну ніжку у пір'я, чекає різкого похолодання. До годівнички завітав і шишкар. Це невеличкий птах, трохи більший за горобця. Живе у хвойних лісах України. На відміну від інших птахів, шишкар виводить пташенят взимку. Уявляєте, навколо двадцяти-тридцятиградусний мороз, а в гнізді у нього яйця або голенькі пташенята лежать. Годуються вони в основному насінням сосен і ялин. В урожайний рік шишкарям взимку вдосталь корму. Щоб весело навесні співали птахи, їх обов'язково треба підгодовувати. Адже взимку їм страшний не холод, а голод.
Діти, вам сподобалось відео? Мені дуже сподобалось. Сподіваюсь, що ви все запам'ятали, які в нас пташки залишаються взимку з нами. А на наступному занятті ми з вами з'ясуємо, чим же ми можемо допомогти нашим пташкам, які залишаються з нами зимувати. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення!